Пані та панове, зустрічайте нове надходження Nissan Leaf дві тисячі вісімнадцятого року випуску, привезений з аукціону небитих автомобілів Манхейм. Є е, невеличкі нюанси по кузову в правій стороні, декілька вм'ятин на передньому лі-, правому крилі, декілька вм'ятин на дверці, ну і там царапки на бампері задньому також є. Все його, але все, весь кузов в рідному забарвленні. Батарейка сорок кіловат. Сох, не питайте, не міряли, а, але ви можете під'їхати до будь-якого майстра або самі вмієте, можете перевіряти, жодних проблем. сто шістдесят, сто сімдесят шість тисяч кілометрів. Зацініть, наскільки охайний салон на сто сімдесят шість тисяч кілометрів. Мені здається, що... А задній ряд, Олексій, будь ласка, покажи, взагалі як новий. Там ззаді ніхто і не їздив. Дуже охайне та збережене авто. М, По комплектації є безключовий доступ, клімат-контроль, а, камера заднього огляду, підігріви переднього ряду сидінь, є підігрів керма навіть. Тому, якщо ви шукали щось бюджетне електричне, це класний варіант, бо на нього дійсно крута ціна до один-, до одинадцяти тисяч доларів буде. Приїжджайте, тестуйте та купуйте, і саме цей Nissan Leaf буде твоє авто.